Можливо, по фільму воно так зчитується, можливо, а в, а по тексту зчитується набагато ширше. Бідолашні створіння – це всі, точніше не всі, ними може стати будь-хто. Типу, ти сам, над тобою висить можливість стати бідолашним створінням. І тільки твоїх рук діло не стати або стати бідолашним створінням. Насправді, прислуги, вони теж бідолашне створіння, над якими знущається Блесінгтон і, там, і всі там аристократи, і загалом ця бідна жінка під час круїзу. Типу, це, це ширша рамка. Але я погоджуюся з тим, що по фільму Белла виглядає так, ніби вона прийшла, просто месниця, просто всіх чоловіків перетворити на бідолашних створінь. І тому це, ну, це має місце, але по тексту це ширше. Для мене так точно.